Всім привіт-привіт! Рада, що ви завітали на моє відео. Всі, хто вперше завітав, хочу сказати, що мене звати Оксана. Я тут показую, як худну від максимальної ваги в житті 96 кілограмів. Наразі в мене вага 75 200 і я досі в процесі схуднення. Якщо вам цікава тема зниження ваги, то пропоную підписатися, щоб не пропустити нові відео. Також сьогодні покажу вам максимально красиві краєвиди Кам'янця-Подільського. Зараз ми заїхали в Епіцентр. Тут таке все миле. Андрій заїхав по роботі, потім будемо їхати ще на нову пошту, таку, вона дуже далеко від нас, але саме на то відділення Андрійовий друг відправив дещо батьку своєму, він за кордоном вже кілька років живе з сім'єю, а <laughs> саме це плазма, плазмовий телевізор. І ми, <laughs> якось так він не запакований, і ми його доставляємо нашому сусіду, але їдемо зовсім незвичною для нас дорогою і пропоную вам подивитися на наші краєвиди весною цієї прекрасної пори року. І також покажу вам крепость з іншої сторони, з якою ще ніколи не показувала в себе в відео. Тому приємного перегляду, насолоджуйтесь поки що нашими кам'янецькими краєвидами.
Поїздка наша підходить до завершення. До речі, я ще пила капучино сьогодні вже десь о 4:30. І на основний прийом їжі приготувала такий салат, моркву натерла, як на моркву по-корейськи, додала туди цибульки, кропу, заправила оливковою олією, солі, перчику, перемішала, і такий салатик вийшов. Розігріла ще собі капусту тушену вчорашню з м'яском. І ще в Епіцентрі Андрій купив був такі насіння соняшника, дві жменьки з'їла. Любі мої, це вже ранок наступного дня. Ми з Святославом провели Сашка до школи і зайшли ще в їдальню шкільну. Святослав вибрав булки. Оця з помадкою, це була моя улюблена в школі. І йому ще навіть вкраїли шматочок запіканочки. Подивіться в розрізі, яка гарна пасочка. Цього року, до речі, мама додавала не просто ізюм і цукати, а ще сушену клюкву. Це дуже смачно, я ще з неділі пам'ятаю цей смак. Поки показую вам відео з нашої прогулянки з Святославом, хочу сказати, щоб ви не заплуталися. Пам'ятаєте, в мене був такий один день, що я пропустила, не випускала відео, бо пам'яті не вистачало на телефоні, Андрій був на сутки на роботі і мені ніхто не міг допомогти розібратися. І я наздогнати ніяк не могла оце відео і вирішила збити докупи 2 дня і одним відео випустити, і так наздожену цю всю історію, щоб звітувати вам зразу на наступний день, бо я вже деколи плутаюся. Знімаю, знімаю вам, а потім сама плутаюся, в який це день було. Тому сьогодні так. До речі, минулого дня в мене було тренування, це була середа, менше вже болить тіло після тренування, і я його вам не знімала, вже наступне в п'ятничне знімлю і вам покажу. Також розказую, що готувала на основний прийом їжі. І перший на тертку натерла моркву, додала печене м'яско, це типу буженінка, але не копчена, спеції, сіль, заправила оливковою олією і цибулька. І зверху додала ще насіння соняшника, це мега смачно. Оце насіннячко додало такої цікавинки в цей салат. Також було 2 смажених яйця і ковбаска. І ще плюсом на вечір не втрималася, зварила сирний супчик, їли хлопці, я також дуже сильно захотіла. Наляла собі меншу мисочку, порівняно як в них, і потягнула кілька шматків салка.
І так, я помила волосся, не до кінця висушила, бо вже пізна ніч. Хлопці сплять, Андрій спить, і не хочу їх будити феном. Тому цей раз мене волосся буде трошки вологе. Бачите, довжина волога. Головне при корені все висушити і зробити проділ зігзагом від лобу до потилиці. Для чого? Тому що коли зробити рівний проділ і потім розпустити локони і ходити так, то виходить, цей проділ буде якийсь такий зализаний, прилизаний і некрасиво буде. Роблю спочатку на пів голови, пробираю волосечко. Треба вже стригтися, воно вже таке плутається. Так. Куди? Ця пайка сюди. Ось так приблизно виходить. І таким чином йду донизу. Що хотіла вам ще сказати? Вам потрібно мати на увазі, що у мене волосся від природи якийсь то мінімальний прикореневий об'єм то має. І саме воно по собі в'ється, пушиться, і його накрутити буде легше. Якщо у вас волосся пряме прямісічке і немає ніякого прикореневого об'єму, то, можливо, вам краще було би, ой, не знаю, тут буде чути, як я розчісуюсь мікрофон. По ідеї, вам було б краще зробити якісь, підсушити волосся таким чином, щоб був об'єм. Якщо у вас взагалі волосся пряме прямісіньке, і, звичайно ж, потім в кінці зафіксувати лаком. Я цього робити не буду, бо в мене волосся від природи в'ється, і воно буде так і тримати ту хвильку, яка буде. Парео взяла. Складаю його одне в одне, одне в одне, таким чином формую колбаску. <laughs> Кому що, Оксані колбаски? Склала вдвоє, определяю, де центр, ставлю сюди, якби обруч би ви могли поставити, і прижимаю великим крабіком. Опа. Тепер приступаю до першої половини волосся. Так. Потрібно брати пасмо не тільки спереді, а прямо, от бачите, де я беру? Ззаді, з всієї довжини. І закручую його якби наверх, чим поближче до крабіка. Ось так раз. І піддіваю під парео.
Потім до цього хвостика, який я вже зверху опустила по волоссю, виділяю другу прядку і також стараюсь брати по максимуму від проділа, щоб воно все це пасмо не крутилося. І знову повторюю те саме до верху. І так до кінця. Дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас локон був більш такий крупний, то беріть одразу багато волосся, як я. Якщо ви хочете, щоб у вас були більш такі дрібні локони, можете взяти ось потрошки, знаєте, не 4 прядки, 5, як я зробила, а зробити 10 так разів. Просто брати менше волосся. Також буде цікаво. У мене немає часу, тому роблю як роблю. Да, звісно, волосся такий собі волосяний. Так. І закручую. Все одно, бачите, до кінця маленький хвостик, воно буде дрібне. Тому я поверхи волосся, щоб воно було локон такий ширший донизу. Не люблю, коли донизу така закручена спіралька. І фіксую все поки що резинкою. Да, воно там не дуже гарно, але це не важливо, потім переробиться. Аналогічно так само повторюю з другої сторони. Ти куди? Ти куди? А ще, знаєте, я думала, ніяк не можу наздогнати той один день, коли я пропустила, що пам'яті не вистачало на телефоні. Думаю, ну ніяк не виходить мені два відео в день випустити. І до чого Оксана додумалась, думала, думала і нарешті додумалася. Я скину вам сьогодні, прозвітую і за середу, і за четвер. Так наздожену той один день. А що? Нарешті я до чогось додумалася. Думаю, принцип зрозумілий. Хто цікавиться накруткою волосся без там плойки, без Дайсона і тому подобне, бачив 150 разів ось такий метод накрутки. Ну, він дійсно дієвий. От якщо завтра щось не вийде. Ну, мені подобається. Я, до речі, давним-давно так вже накручувала волосся. Пам'ятаєте, колись були дуже модні, не знаю, як називаються ці штучки, на резинки із блістяшками на голову вдягалися, тако закручували волосся, чи на лоб таку полоски. Десь знайду фотографію, вам покажу. І я на ту дрібну полосочку умудрялася накрутити так волосся. І виходило зовсім непогано. Якщо я зараз знайду якісь фотографії, вставлю вам, добре? Тобто таким методом я накручувала волосся вже давним-давно, ще до тих пір, коли це стало дуже таке модне, почала виготовляти ці м'які бігуді.
То я десь тоді побачила в когось в Ютубі. Так, дивіться. Є в нас одна половина, друга. Можна було б зараз гудзик зав'язати, але я просто з'єдную їх і зв'язую резинкою. Спати дуже зручно, взагалі ніякого дискомфорту не виникає. І лише то, що це виглядає якось трошки дивно, як якась інопланетна істота. Але щось мені здається, воно дуже назад. Ну, подивимося, який буде ефект. Звичайно ж, кожного разу не виходить прям точно так само, як минулого разу. Тим більше, що волосся сьогодні трошки більш вогке, але подивимося на результат завтра зранку. Ось так це дійство виглядає на ранок. Бачите, навіть не розтрьопалось толком. І знімаю резинку і починаю звільняти локони. Спочатку одну сторону, потім другу. Дивіться, якби я вчора це все робила мовчки і не розказувала, могла б я це зробити, ну, менше, ніж за 4 хвилини. І просто лягти спати. Це без миття голови, звичайно ж, волосся. Тобто з вечора потратити 4 хвилини, зранку розпустити 2-3 хвилини і <laughs> плюс кілька балів до настрою на цілий день. Ось так воно виглядає, якщо просто його розпустити. Зараз обережно пускаю голову вниз, легенько прочісую кілька разів пальцями волосся, роз'єдную локони і ось такий ефект виходить. Тепер на рахунок проділу. Пам'ятаєте, ми робили зігзагом, а зараз можна зробити рівний проділ, і ці локони трошечки розформуються на різні сторони і буде виглядати зовсім інакше, більш свіжіше, живіше. До речі, мені здається, якби волосся було повністю висушене, воно б не було настільки прилизане зараз до низу, ну, коріння. Ось якось так це виглядає. Воно зараз через кілька годин трошечки розпуститься і не будуть прям такі пружні локони, але мені навпаки подобається, коли вони трошечки розпустяться, більш така легка хвилька. Пишіть, як вам більше подобається, коли прям локони-локони чи легенькі. А щоб повторити максимально подібно до того, як я на Пасху робила зачіску, то я невидимками заколола ось тут пасмочку, накрила прядкою. У мами тут я не знайшла другої невидимки, але подивіться, яка заколочка красива. І друге пасмочко. Ось якось так вона приблизно і виглядала. Можна взяти якусь пов'язку, якщо ви носите, чи обруч. Мабуть, також має виглядати прикольно. Я ніяким лаком не фіксую нічого, якщо у вас швидко волосся Розпускається, розрівнюється, то можете зафіксувати лаком.